Дівчатка, привіт! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні я за кадром, але знову буду надихати вас цікавими ідейками в'язаних жилетів. Так, скоро осінь, за вікном серпень місяць, але вже пора готуватися. Тому і я вирішила пошукати жилетку. Я буду в'язати жилетку не для себе, а для своєї мамусі, але все ж хочу щось цікавеньке, тому знайшла в Пінтересті досить багато ідей. Тому, якщо вам цікаво жилеточки, <laughs> цікава моя компанія, я, як завжди, буду за кадром озвучувати. Ну, а всі картинки ви можете знайти де? Так, в телеграмі, в моїй групі. Обов'язково завітайте, якщо вам є необхідність в цьому. Всім гарного перегляду, надихайтесь і творіть красу. І знаєте, я вирішила розпочати з якихось простеньких моделек, хоча ця модель і не є такою простою. Хоча конструкція в ній досить легка, як ви бачите, в'яжемо просто квадратики зверху донизу, а бічний шов оформляємо резинкою один на один. Цікаво, оригінально і досить нестандартно. Наступна моделька йде ще цікавіша, в ній йде досить глибока пройма рукава, так, і вона навхрест йде, і резинка з'єднує. Досить цікава конструкція, не бачу, як оброблена сама пройма, думаю, що тут мінімальна обробка з пухнастої пряжі саме те. Ну, а я думаю, цю модельку ви багато з вас вже впізнали, це Petite Knit, і дивіться, її така легендарна жилеточка з високим воротничком. Мені це подобається, тепленько в шию і на гудзичках. Оригінально, цікаво і пасує до будь-якої речі. Ще варіант, знову ж таки, тут йде реглан-погон в'язка, і по боках немає швів, тобто з'єднано тільки там, де обробка пройми. Досить оригінально і цікаво, обробка йде резинкою напівпатентною, швидше всього, досить цікаво. Ще одна моделька, вже більш така класичніша, але розрізи по боках в ній є, досить глибокі пройми і мінімалістичний візерунок додають цікавинки цій моделі. А ці листочки вже нагадують, що скоро осінь, так? І, знаєте, така ниточка пухнаста, дуже мені сподобалась. Ще одна моделька, це саме теж дуже схожа на модельку, яку я показувала раніше від Petite Knit, але тут горловинка кругла. Думаю, що ця моделька в'яжеться в техніці японське плече.
І, як ви бачите, вона така коротенька, в принципі, мені подобається. Ось варіант на моделі цієї, саме цієї модельки, <laughs> на дівчинці, як виглядає, такий цікавий колір. І, якщо ви помітили, майже всі модельки, вони такі пухнасті. Так? Тут або мохерчик, або якась ангора в складі, дуже так класно і цікаво виглядає, але головне тепленько. Досить цікава і нестандартна для сміливих, скажімо так, модель, і саме обробка йде по боках, по горловинці, по розрізах, так, йдуть косички. Це так дещо цікавеньке і не схоже на попередні. Ну, як я казала, то були легенькі модельки, далі щось цікавіше. Ще одна модель, яка мені дуже сподобалася, а вона це вже тут В-подібний виріз, і тут йде комбінація тіньових візерунків. В'язати легко, але цікаво, не скучно. Не люблю довго в'язати лицеву гладь, я засинаю біля неї, тому для мене ця модель мене дуже зацікавила. Ще одна моделька, тут, правда, лицева гладь, але цікавинкою є те, що бокові шви не зшиті, а іменно йдуть зав'язочки, які можна зав'язати, і ця модель, напевно, підійде на будь-який розмір, тому що можна е, коригувати зав'язочки на моделі. Наступна моделька, така більш вже класичніша, так, але є ці розрізи по бокам, і ви зверніть увагу, наскільки спинка довша, ніж перед. І мені здається, що це дуже класне рішення, можна прикрити свою п'яту точку <laughs> і знати, що точно буде тепло. Тут, як на мене, пройма вже менша, і мені ця модель більше подобається. Ще одна модель з аналог тої, що на зав'язочках, але трішечки з іншої ниточки, більш знову ж пухнастіша. Дуже цікаво виглядає саме з блузою, з таким великим красивим воротничком, таким ажурним, такий, знаєте, старовинний стиль нагадує. Ще одна <clears throat> досить цікава жилеточка, <laughs> вона теж має зав'язочки по боках, але тут добавлений волан, досить великий волан. Знаєте, що я воланчики обожнюю, тому цю модель не могла пропустити. Обов'язково з вами поділилася. Це для тих, хто теж любить воланчики. Ну, а ми переходимо до наступної моделі, і тільки зверніть увагу, як тут цікаво поєднані візерунки, ажурні візерунки і кишенька. Просто неймовірно. Колір, звичайно, такий темний і на світлий якійсь футболочці, сорочці воно виглядає шикарно.
Ще одна модель, теж з візерунками, з поєднаннями. Тут йде в нас і коси, і ажур, і тіньові візерунки, і кишеньки. Знаєте, така оверсайз жилеточка, мені здається, дуже класно, до такого спортивного якогось стилю. Дуже прикольно виглядає. Ще один варіант, більш простіший, легший в виконанні, такий простенький візеруночок попереду добавлений, зв'язаний виворотніми петельками, В-подібна горловинка, без розрізів. Ось така проста модель. Здається, що от моїй мамі точно сподобається саме цей варіант, бо вона любить щось таке простеньке. Ну, а якщо ви хочете щось такого більш нарядного, ажурного, то ось сіточкою з В-подібною горловинкою зв'язана така жилеточка. <laughs> Якщо її зв'язати, наприклад, з бавовни, ну, буде топ. А так, це жилетка. Я б сказала, топ-жилетка. Ну, а ми переходимо до наступної модельки, і тут же ми бачимо арани, переплетіння, що додають якоїсь такої фактурності, нарядності, цікавості саме цій жилетці. Стриманий колір в поєднанні, такі сірі, в поєднанні з білою сорочкою виглядає неймовірно елегантно і класно. Наступна модель теж з аранами, з переплетіннями. А, знаєте, мені сподобалася тут така масивна горловинка подвійна, вона досить цікаво виглядає. Не бачу я, чи подвійні пройми, але мені здається, що подвійні пройми тут теж будуть дуже-дуже доречними і класно виглядати. Ще одна модель з різними косами і переплетіннями, як ми бачимо, і ще мені тут сподобалася горловинка. Якщо придивитися, тут йде не лише резиночка, а й якісь хустинковою гладдю ще пров'язано, досить цікаво і оригінально. А можливо, мені просто здається. Ось така цікава жилеточка з, в такому красивому коричневому кольорі, кольорі шоколаду, і дуже-дуже гарні переплетіння. Вони прості в виконанні, тут немає нічого такого важкого, але дуже красиво виглядає, оригінально. Ну, а ми переходимо з вами далі, і далі я вам заскрінила схему цієї модельки для того, щоб ви могли теж зв'язати собі таку красу.
Ну і наступне, знову ми бачимо переплетіння, це, швидше всього, не ручна робота, а, але чому не повторити, досить ефектно виглядає. Ось є схемка для тих, хто хоче повторити. Можна заскрінити, а можна зайти в групу Telegram і там скачати цю фото. Наступна моделька, <laughs> знаєте, я коли її побачила, в мене перше враження було, ні, ну це якась чоловіча, але ні, тут же ж є ажури, і знову ж є схемка для тих, хто хоче повторити, можете використовувати. Така, знаєте, цікавенька, стримана жилеточка. Ну, а цю жилеточку, повз цю жилеточку я пройти мимо не могла, бо, бо ви тільки подивіться, який колір. Ну, такий насичений зелений, я дуже люблю зелені кольори, тому мені він теж <laughs> дуже сподобався. І, знаєте, така цікавинка у вигляді візерунку попереду. Наступна жилеточка, я б не сказала, що це, в принципі, жилетка. Я би сказала, що це швидше топ, але що нам заважає повторити це в жилетці, особливо цей візерунок попереду, дуже гарні переплетіння. І наскільки я бачу, по спинці повторений цей візерунок, такі цікавенькі переплетіння, і дуже мені ще сподобалася обробка горловини і пройм. Наступна модель більш стримана, тут йде поєднання двох такий легкого ажуру і, і візерунку парканчик, так, де ми лицеві міняємо, один ряд лицевий, другий міняємо лицева вивертня. Досить гарно виглядає і просто в'яжеться. І ось ця моделька, я говорила про масивні пройми. Ось ці модельці мені дуже подобаються, ось ці масивні пройми. Мені здається, тут така товстенька ниточка, і вона дозволяє, дає можливість зв'язати ось таку красу. Добавлений візеруночок, досить такий популярний, легкий, і виходить така класна жилеточка. Далі будуть декілька моделей вже на застібках, на гудзичках. Ось ця така простесенька жилеточка. Я думаю, що це не ручна робота, але дуже сподобалась мені іменно кишенька вверху. Так, цікавенько виглядає і колір дуже насичений, красивий. Ну, наступну модель я просто не могла повз неї пройти. Ви тільки подивіться на цей колір і подивіться, як красиво обіграно низ виробу, досить таким руликом.
І ви гляньте, з одної сторони в нас візерунок, з іншої кишенька з вишивкою. Просто супер. Ще одна моделька, теж на гудзичках, В-подібний виріз. І тут йде сама нитка така, знаєте, меланжева, якісь такі переходи кольорів, але візерунок попереду все ж додали. Мені здається, дуже гарний вихід і досить цікаво виглядає, вниз оброблений знову руликом. Ще одна модель, аналогічна попередній, тут кишенька з одної сторони. Цікаво, що це за ниточка, бо ну, дуже полотно гарно і цікаво виглядає. Знову добавлена кишенька і знову рулик понизу. Ну, дуже класно, я не знаю, мені сподобався такий варіант. Ще одна модель не класична, не стандартна. Якщо ви не боїтеся асиметрії, готові в'язати такі неординарні речі, то зверніть увагу на цю жилетку. Ось і схема до неї, як, по якій можна в'язати, робити вбавки, прибавки. Досить цікава конструкція і ще і поєднання кольорів. Ну, а якщо у вас є багато залишків, <laughs> таких, знаєте, по моточку, по клубочку, то зверніть увагу на ці дві модельки, в яких е, просто буйство фарби, який хочете кольори поєднуйте, і буде цікаво і оригінально. Головне, бачите, кишенька з одної сторони відповідає кольору, кольору з другої сторони. Прикольно. Ще одна моделька, в якій можна використати свої залишки, це ось така. Знаєте, якщо приглянутися, то тут навіть проглядається якийсь тіньовий візерунок, хоча я не впевнена. Досить оригінально поєднані кольори. І ще подобаються оці гудзички, чи це кнопочки, не знаю, досить оригінально. Наступна моделька дуже проста, стримана, елегантна. І завдяки тому, що зв'язана з пухнастої ниточки, мохеру чи ангори, вона додає такої затишності та жіночності цьому виробу. Ну, а ця модель, вона з ось цими кутиками по низу жилетки. Ці кутики зараз досить популярні, багато використовують їх в шитті, чого б не використати і в'язанні. Досить цікавий виріб, і, я думаю, буде не скучно в'язати, цікава конструкція. Ще одна така сама, тільки в такому насиченому кораловому кольорі, дуже красива. Ще дуже подобається збавляння по шлейкам, тільки подивіться, так, як вони там цікаво виконані. Ще одна модель, така, знаєте, не класична, де, де досить цікавий зроблено Застібка, вона нестандартна, але оригінально виглядає, і, мені здається, візерунок це вафелька чи парканчик, не знаю, як на нього кажуть, класно виглядає. Ой, а ця модель просто <laughs> захоплює. Тут, як то кажуть, поєднано все від візерунків, кіс, кишеньок і вишивки. Тут лише ваша фантазія, а все інше <laughs> руки зроблять. Дуже класно виглядає, така яскрава жилеточка. Ще одна жилеточка, хоч вона і повинна була бути трошечки в іншій добірці, в іншому <laughs> розділі цієї добірки, але попала сюди, я не добачила. Я думала, що тут застібка йде ось така асиметрична, так збоку, але насправді це ні, це просто пришито, але досить оригінально і такі цікаві гудзички, просто клас, мені сподобалось. Ще одна моделька, дуже активні візерунки, <laughs> багато візерунків. І оці кишеньки лицевою гладдю, що прикривають частину візерунку, ну вони дуже цікаво і класно виглядають. Мені сподобалось. Ну і, звичайно, ще плюсик за колір, він оригінальний, класний. Ну і ще одна модель. Тут мені сподобалось, що самі застібки, самі гудзики, вони пришиті тільки в верхній частині, донизу немає. Знаєте, це така собі жилетка-накидка, знову активні коси, хоча це, швидше всього, не ручна робота. Ну, але чого ж і не повторити. А знаєте, а ось ця жилетка мені чомусь нагадала, а в моїй бабусі щось схоже було, <laughs> тільки єдине, що там не було кіз, не було цих переплетінь, а, а просто ось тако, в такому кольорі хустинкової гладі була зв'язана жилеточка. Тому вона мені так нагадала дитинство. Класно, оригінально. Ще одна модель мені сподобалась тим, що вона в'язана швидше напівпатентною резинкою, і тут вже кишеньки, вони внутрішні, не зовнішні, а внутрішні. І тут, знаєте, треба добре подумати, яку підібрати ниточку, бо, наприклад, на моделі мені не дуже подобається, що ці кишеньки так, знаєте, провисають. Знову ці кутики понизу. Ну і як пройти стороною ем, букле? Ніяк. <laughs> І ось така фактурна, цікава жилеточка. І знаєте, родзинку в неї є ось такі гудзички, вони контрастні і досить красиво підкреслюють виріб. Ну і колір такий <laughs> дуже ніжний, такий жіночний. Ще одна оригінальна модель, теж якась фактурна ниточка, не можу так сказати, бо не дуже гарна якість, але оригінальним є те, що додали обробку іншим кольором і навіть не одним. Досить сміливо. Ви б змогли, зв'язали би <laughs> ось таку модельку, знаєте, нагадую, що не вистачило ниточки.
Ще одна модель, де йде поєднання, такий смугастий жилетик з круглою горловинкою. Досить рідко ми бачимо, зазвичай йде V-подібна горловинка, а тут класно кругла горловинка і такі смужки добавлені. Не знаю, що це за візерунок, але треба розібратися, бо досить цікаво. Ще одна жилеточка, зв'язана з якоїсь тепленької ангори, і попереду замість застібок тут йдуть зав'язочки. Цікаво, ну, досить оригінально і, звичайно, плюсик <laughs> цій модельці за колір. Дуже класний. Ну, а цю модельку просто не могла пройти стороною, ви тільки подивіться, як цікаво виконана хвильками застібка. Це щось неймовірне. Я здається, що саме цю модель в'язати буде ну зовсім не скучно, бо вона неймовірна. Ну і на цій неймовірно цікавій оригінальній модельці я закінчую свою добірочку. Дуже надіюсь, що ви знайшли чим насолодитися, надихнутися і вже приступаєте до в'язання. Ну а з вами була Оля. Тихого, мирного всім дня і до зустрічі на каналі. Пока-пока!